Три роки повномасштабної війни. Під такою назвою відбулась онлайн-зустріч очільниці Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і містобудування Олени Шуляк з журналістами з різних регіонів України. Представники мас-медіа задавали різноманітні питання, які є на сьогодні найактуальнішими для життя людей. Докладніше дивіться у нашому наступному матеріалі.
Об'єднані навколо президента і навколо України.
Це вже друга зустріч Олени Шуляк з регіональними журналістами в форматі онлайн. Голова Комітету Верховної Ради з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і містобудування розповіла представникам мас-медіа, які зміни відбуваються у житловому законодавстві, про нові підходи у формуванні житлової політики.
Незважаючи на всі ті складнощі, які зараз проходить країна, я впевнений, що українці довели свою здатність.
Зруйноване житло або його втрата – сьогодні найболючіше питання для багатьох людей. Народна депутатка розповіла журналістам, які дії вживає уряд, аби вирішувати цю проблему. Згадала й про проєкт «Пліч-опліч», мета якого – зміцнити співпрацю між громадами, допомогти прифронтовим територіям відновити інфраструктуру та зруйноване житло. Саме від органів місцевого самоврядування сьогодні залежить вирішення питань забезпечення житлом людей, які його втратили. Якщо немає можливості зводити нові оселі, як варіант відновлення житла можна використовувати будівлі довгобуди, державні приміщення, які можливо відремонтувати під житло. І для цього існують певні механізми.
Ми прийняли закон, який я називаю така всеукраїнська інвентаризація всього, що є в громадах, для того, щоб його переробити, перетворити саме під житло. А на сьогодні кожна громада робить таку інвентаризацію, і воно стосується, знаєте, там у кожного подивишся, в кожного стоять в громаді якісь там або недобудови, якісь довгобуди, або якісь там а, страшні нещасні будинки з, в державній власності, які ти можеш взяти, там відремонтувати, тобі не потрібно його будувати з нуля, але вкласти якісь гроші, і це вже буде відповідне житло. А зараз уряд робить, згідно новим законом, який буде ухвалений, потрібно буде зробити таку, називається єдина інформаційно-аналітична житлова система. І оці дані інвентаризації, вони будуть частиною цієї єдиної державної аналітичної системи, яка стосується житла. І можна буде побачити, в якій громаді є житло, скільки грошей там, оце житло, яке потрібно там довести до ладу, скільки там грошей потрібно туди витратити, і скільки, наприклад, та чи інша громада в рамках цієї інвентаризації, коли там зробить відповідні покращення, поліпшення цього житла, скільки людей вона зможе в свою громаду, громаду прийняти.
Ще одне питання, яке зацікавило журналістів і яке так хвилює пересічних громадян, чи збільшать цьогоріч в Україні мінімальну заробітну плату.
На сьогодні бюджет двадцять п'ятого року не передбачає такої можливості. Сьогодні наш комітет розглядав законопроект вісімдесят двадцять два, який стосується взагалі Оплати праці, реформи оплати праці для державних службовців. Там також розглядалося питання застосування там двох розмірів мінімальної зарплати саме для державних службовців, і також дуже-дуже таке бурхливе обговорення і на комітеті, і ми не знаємо, в якій тим редакції це буде прийнято ще і в сесійній залі. Я не думаю, що в двадцять п'ятому році ми собі там зможемо якимось чином там значно підвищувати мінімальну заробітну плату. Давайте будемо реалістами. Живемо в обмеженому бюджеті, живемо в умовах війни.
Сьогодні українське суспільство максимально згуртоване, як ніколи, каже Олена Шуляк. Люди підтримують один одного, свою країну і свого президента. І в цій підтримці, в цій єдності велика сила України, впевнена народна депутатка.
Зараз наше суспільство максимально згуртоване. Такий, знаєте, дух, як в лютому двадцять другого року, коли ми об'єднані навколо президента і навколо України. Незважаючи на всі ті складнощі, які зараз проходить країна, я впевнена, що українці довели свою здатність виборювати всі свої права, всю свою незалежність. Я впевнена, що під жодним тиском ми не зробимо так, що Україна не отримає справедливого миру. На сьогодні, повторюсь, саме головне – це єднання, підтримка один одного, і для нас це є надзвичайно важливим.
Вікторія Галка, Віталій Шалдов. Новини Д один.